Вітаю, друзі! На каналі Простори СВІТЛА. Розпаковка. Ще одне замовлення свічок. Дозамовила потрібного кольору. І ще сині дозамовила, але прийшло мені аж два пакунка. Причому за ось це я навіть не заплатила за доставку. Я просто вражена. <laughs> Зараз буду дивитися, яке було, як прийшло замовлення і що взагалі тут є. Ось так. Ой. Так. Так, сподіваюсь, мене видно, мене чути. Ось це моє замовлення. 100 синіх, бачите, синенькі, 100 червоних і ще одна упаковка ось таких столових. Вони невеличкі, вони дуже зручні. Зараз. Якщо моє замовлення ось тут окремим пакуночком, то ось це просто бонус і вибачення від власника. Уявіть, що в мене такого не було. Це стільки свічок багато. Я не знаю. Ну, я ще зв'яжусь. Можливо, це якась помилка. Відпишу вам в коментарях, чи це помилкове замовлення, чи ні. Бо я вражена. Я навіть не заплатила. Оце мені просто подарували. Я вчора прибігла, 27 листопада я прибігла і поспіхом за 10 хвилин до закриття нової пошти відділення, і вони мені дають одну коробочку. Кажуть, я кажу, скільки платити? Вони не скільки. Я в сенсі не скільки. А що така маленька, думаю, коробочка? Тут же 3 кілограми не поміститься. Уявіть, так тут величезна кількість свічок, це неймовірно. Хоча я написала власнику Андрію, що чорні свічки вже в роботі, і вони виявились дуже потрібними мені. Ну, ось дивіться, він мені відписався, що буде мені бонус. Так що ось таке чудеса. Новий рік ще не почався, а мені вже хто від Миколая чекає подарунків, а мені Андрій дарує. <laughs> Я дуже дякую. Дивіться, яка краса, дивіться, які чудові, яскраві. Зараз я ще заряжу їх. Так, ось вони всі є. Оце моє замовлення. То виходить, що оце просто вся коробка — це подарунки. Дивіться, скільки, це неймовірно. Так, ну може треба буде доплатити, я ще буду з ним списувати. Боже, яка краса! Новий товар у них виявилися такі підсвічники. Дуже гарно, дуже гарно. Так.
Зараз, зараз, зараз. Хочу поставити одразу свічечку, щоб було видно, яка товщина. Ось, прекрасно. Ой, прекрасно буде свічечка стояти. Так, оце все подаруночки, оце моє замовлення, все, як я просила, все, як я замовляла. Так, але ж це ще не все. Так, це папір, це папір. Ось, іще навіть три таких свічки. Ви уявіть, оце все подарунки. Це неймовірно. Я дуже дякую, я дуже-дуже щиро вдячна. Я вражена і мені дуже приємно. Друзі, ну що, посилання на сайт, де ось такі так щедро дарують, я обов'язково залишу в описі. І на благо, бо є з чим працювати. Зараз буду, після цього відео буде одразу енергопрактика для захисту від негативних енергій. Тому що сьогодні, 28 листопада, такий день місячний, який ну, називають сатанинським, тобто він дуже негативний, важкий. І в цей день ось уже я відбила дві атаки, і зараз є кольорові свічечки, я їх заряджу відео Алли Череднікової для заряджання водички. Вони набудуть максимально потужної сили, і все, і будемо працювати. Ми можемо більше, ніж думаємо про себе. Друзі, працюємо, ідемо, рухаємось до світла. І я просто, я вражена. У мене стільки подарунків. Давно мені ніхто так подарунків не дарував. Ну, дякую, Андрію, дуже вдячна. Все, друзі, буде зараз дуже багато енергопрактик. Сьогодні одна, а вже наступні в неділю. До зустрічі! Всього вам найкращого!